Перевіряємо тепер нову покращену суміш ГПС PROFE, де трошки менше крупного заповнювача. На цеглі марки 500 компанії Лоде ми нанесли контактний шар та наносимо шар суміші. Ця суміш трошки м'якша, бо в ній менше заповнювача. Тому нам навіть цікаво, як вона себе покаже на адгезію до цієї цегли. Все, третій зразок направляється за першими двома. І будемо чекати на результат. Цеглу нам надали наші партнери, компанія Будеко будівельні матеріали, все для пічної справи, яка знаходиться в Києві, Богатирська 3Е. Тому всім майстрам та людям, яким необхідно якісні пічні матеріали, звертайтеся на Будеко, в них є все і навіть більше. Тому чекаємо, поки висохнуть зразки, і потім уже в наступному відео ми їх будемо тестувати. До нових зустрічей!